Так, зараз спробую вам показати, як справи з моїм волоссям. Тому що задають питання дівчата в, у мене в, этот, в ютубчику. Як там моє волоссячко? Значить, дивіться. Те, яке я вам показувала раніше, воно вже відросло, воно вже туди лягає. Да? Оце все новий йожик, бачите? Новий йожик, який постійно-постійно з'являється, все більше і більше новеньких оцих волосиночок з'являється в мене на голові. Це мене дуже радує, тому що от коли я мию голову, і вони от такі чисті-чисті і електризуються, ось їх дуже сильно видно. А от, отут от, отут от видно мені, коли я, ну, особливо тільки феном, коли посушила, отут от, мене не улавлює так. А от, коротше, от, воно постійно-постійно з'являється. Те відростає, новеньке з'являється. От, бачите? От, е, зараз почала пити ще біотин, додала. Ось такий біотин почала е, додавати. Ну, я його періодично пропиваю, там місяць-два п'ю, потім забуваю, не п'ю. Тут у мене, у мене п'ять тисяч мікрограм. Ось залишу на нього посилання е, зі знижечкою в описі. На iHerb мої посилання, коли ви переходите по всім моїм посиланням на iHerb, ви вже маєте знижку. Десь десять відсотків, десь двадцять відсотків, там iHerb сам розраховує, я не знаю, на що він полагається. Тобто вже вбудований промокод в сам, в саму, в саме посилання. П'ю по одній капсулі зранку, вони такі невеличкі. І волосся просто росте швидше в довжину. Це вже точно перевірено. І волосся, і нігті ростуть швидше. Єдине, що на густоту мені ніяк він не впливав до тих пір, поки я не почала користуватися міноксидилом. Хто не в курсі, чому в мене вдруг раптом почало рости волосся. Ну, крім того, що я постійно правильно харчуюсь, я вітамінчиками себе заряджаю, але все одно це не призводило до такого результату, як зараз, поки я не почала користуватися міноксидилом п'ять відсотків. У мене п'ять відсотків, тому що є ще два відсотки, є п'ятнадцять відсотків, десять відсотків. От п'ять відсотків, коли ви жінка і маєте андрогенну алопецію або будь-яку іншу алопецію, в принципі, він працює на всіх видах алопеції. От його розробляли під одну конкретну оцю андрогенну, але фактично з'ясувалося, що він працює з всіма видами алопеції. Єдине, що якщо ви ним почали користуватися, ним треба користуватися постійно, на протязі всього життя.
Тому що коли ви відміняєте, знову ці змінюється структура там у вас навколо волосинки, таким чином, що вона знов стає слабенькою і випадає. Отак генетично у вас працює організм. І міноксидил прибирає оцю генетику, блокує генетичні оці наміри позбути вас волосся. От, і поки ви користуєтесь ним, поки він працює. Але це настільки просто для мене виявилось на фоні того, що я постійно намагалась якось відростити те волосся, зробити його густіше, а воно ставало все рідше і рідше, що я готова робити це все життя. Ми все життя кожного ранку чистимо зуби і, і ввечері, і кожного вечора і ранку вмиваємось. Да? Міноксидилом я користуюсь один раз на день ввечері перед сном. Раз, два, три, раз, два, три, я показувала в якомусь відео. І це абсолютно мені ніякого дискомфорту не доставляє. Крім того, якщо пропустити один, два, три рази, нічого страшного не відбудеться, не буде такої різка відміна і різко все випало. Ні. Бажано цього не робити, але якщо так склалися обставини, от закінчився і ви не купили новий, то абсолютно нічого критичного не відбудеться. Дівчата, хто приєднався до е, мого челенджу, так сказати, ну я нікого не, при... не закликала, я просто ділилася, і я бачу, що е, дехто теж почав це робити. Просто переживіть той момент, поки волосся сильно починає посилено випадати. Це перший місяць. У когось два тижні, у когось три тижні. У мене був місяць, прям сильно почало сипатися волосся, сильніше, ніж було. Прям на розчоски постійно пучок збираю, викидаю і зранку, і ввечері розчесуюся. Прям, звісно, ну я знала, що так буде, тому я була до того морально готова, і я знала, що треба просто перечекати, просто не звертати на це увагу. Я так і зробила. І через місяць у мене я побачила перший оцей йожик. Отак от я розчісувала волосся, феном висушила і потім і, ото і ви бачили, я там піщала, кричала біля дзеркала. Хто має таку проблему, той зараз мене точно розуміє, які можна іспитати емоції, коли ти бачиш йожик у себе на голові. Ось, дивіться, зав'язала ще раз. Бачите? Лізе. Дозаписую ще відео, тому що пригадала, забула вам розказати про розмариновий тонік, яким я е, користуюсь ще додатково до міноксидилу. Я нещодавно почала користуватися розмариновим тоніком, який роблю сама. Я спочатку покупала від Влада оці всі там різні ексклюзивні і рекламо-, розрекламовані тоніки, але потім побачила рецепт, ну, що часто дівчата роблять самостійно. Ось купила розмарин просто в відділі, де зелень. От такі віточки свіжі, можна сухий розмарин теж. Отакі дві віточки на триста мілілітрів води. Закипіла вода, ви їх туди кидаєте, п'ять хвилин під кришечку на маленькому вогні. Воно кипить, вимкнули, хвилин тридцять-сорок, поки воно охолоне. От, потім, ой, так класно пахне, потім просто процідити. У мене частина в звичайній банки, а частину я перелила от в такий дозатор, купила, правда, так довго шукала, щоб отакий купити <laughs> окремий дозатор. Купила в Єві там набор такий для літака, маленькі різні баночки з різними штучками. Один з них от саме этот. От, що я роблю? Я після того, як я помию голову, ну, от зараз вже я висохла, а взагалі ще на вологе волосся я отак от, ну, навіть якщо не мила голову, да, там вчора помила, наприклад, і зараз намочу знову себе сильно, буду як мокра пташка <laughs> з вами далі спілкуватися. Е, допустим, я помила вчора, і зранку встала, і там десь волосся зам'ялось не так, е, і хочеться його трошки оновити. Я зазвичай що брала просто воду, пшикалку таку, або руками, або на щітку, на розчоску, на грібенець. І м- он, ну, як, пшикала водою, мочила волосся, і потім розчісувалась і феном висушувалась. От таким чином я робила. А тепер замість води я роблю це розмариновим тоніком. А, і чим сильніше ви нам, ну, намочите, тим краще, тому що до коріння має дійти. Ну, от я вже відчуваю на корінні мокре. Далі я беру, отака у мене є щіточка, дуже класна, вона типу силіконова. І отак роблю дуже приємний масажик. Мені так класно, я просто кайфую. Це, знаєте, не сприймається як якась, якийсь тягар, що це треба зробити. А я от прям люблю це робити, тому що воно приємно. От. Головне не занадто сильно тиснути, тому що що занадто, то не здраво. Треба робити так, щоб кров підходила до лука, до цибулинок волосяних, а, і щоб вам було комфортно, приємно і волосина не страждала. Ой, прям ну, такий кайф. Якщо, знаєте, от зробити це з душою і кайфанути, то прям релакс.
Прям класно. Потім можна досушити феном. Я такого не роблю. Вона у мене сама досихає. І особливо прикольно, що і потім структура волосинки така, вона більш плотніша стає якась, знаєте, начебто не така слизька. У мене дуже живе волосся, це класно. Якщо б було його дуже багато, було б супер. А, а так як його небагато, і воно дуже таке живе, а, воно в мене не, не вкладається так, як мені хочеться, тому я користуюсь різними ще то лак для волосся, користуюсь, також у мене є сольовий спрей ось такий теж. Він е, працює схоже як на лак, ну трошки інший ефект. Я не можу вам пояснити, в чому різниця, але ну, це не лак, це сольовий спрей, це вода з сіллю, і е, вона такий, ну, приємний запах має, і е, волосся таке стає більш, ну, не таке живе, скажімо. І інколи це надо дійсно. Ось такий спрей, це теж вважається сольовий спрей, але він дуже сильно відрізняється від цього, тому що тут прям така фіксація, якщо я пшикнула трошки більше, ну, то прям воно злипається волосся. Воно легко вичісується і е, не так сильно жирніше, до речі, коли трошки вже волосся не чисте, да, жирнувате, а типу не хочеться ще мити голову, це можна як замість сухого шампуню використовувати, тільки сухий шампунь, там більше хімії, більше впливу на шкіру голови, а цей лайтовіший, більш природньо, скажімо так. От, і можна ним... А ця сойка, по-моєму, сойка фірма, принаймні його так рекламували, сойка, сойка, але зараз я щось і не бачу, щоб тут було написано, що це сойка. Sea Salt Spray, ну от, от показую вам. Він взагалі не фіксує, нічого у нього такого ефекту немає. Ну от я вам зараз теж, ну ладно, вже сьогодні всім напшикаюсь. Розмарин взагалі, ну, не жирнить волосся, це точно. Зберігаю, до речі, я в холодильнику його, воно приємно пахне. Зранку я просто коли прокинулася, я там з холодильника його достала, якийсь час воно стоїть у мене при кімнатній температурі, і потім я пшикаю, щоб не холодне. Не люблю, коли холодне на голову пшикаєш. От. А, а цей просто теж він, зараз вам теж покажу, може побачите ефект. Ним, е, як я дивилась, коли дівчина це все робила, вона прям по всій довжині, ну на коріння більше. І потім висушувала феном.
Волосся. І у неї, звісно, ша... у неї капна волосся, там просто, ну, така кількість волосся, що, ну, не знаю, ну, раз в десять більше, ніж у мене, <laughs> мабуть. А, і вона от показувала, що просто до повної, прям чуть ли не тече з неї. І потім вона розчісувалась і е, висушувала волосся феном, і волосся, ну, ще правильно висушувалося тими всіми штуками. Е, дуже тримало об'єм, причому такий живий, <laughs> знаєте, ну, без, е, без фіксаторів, без лаків, і вона прямо так поставить, так поставить, воно все тримається. Ну, і плюс вона сушила правильно. Я так не вмію з цими круглими розчосками. Це я таке не роблю. Я вам зараз покажу, як я сушу феном. Ну, от, волосся, воно, ну, дійсно тримається якось, воно не так сиплеться е, на обличчя, воно, ну, наче трошки стабільніше, я не знаю. От реально мені подобається оцей ефект від цієї сойки, що він, волосся стає, ну, от хтось намагається постійно робити більш живим волосся, да? А, а я Хочу, щоб воно було більш слухняним, бо коли воно сильно живе, воно взагалі не слухняне. Воно от отак, от отак, я його заколюю якоюсь там е, заколкою, отак, допустим, да? І ця заколка з'їжджає, воно у мене тут все витягує, ну, коротше, воно не тримається. А так волосинка має таку ціпку якусь структуру трохи, і через це е, ну, з волоссям мені простіше. От, запах приємний у цієї штучки. Скріньте, я не буду посилання лишати, це я отак заскрініла у когось в тіктоці. От, і знайшла на якомусь сайті сто з чимось гривень коштує це. І оцей, ну, сольовий спрей я вже не пам'ятаю, вже давно його дуже купувала, він у мене надовго його вистачає. Ну, по-моєму, десь в Єві я його купувала. Ну, розмарин в продуктовому магазині. От, все вам розказала, поділилася. Лак для волос я вам вже показувала. Давайте я вам зараз ще раз покажу. Ось лак для волосся, який мені підійшов на моє волосся. Таке дуже-дуже-дуже тоненьке, дуже легке воно. Я ним користуюсь от буквально отак. Все. І от воно так фіксується, і потім не падає мені на обличчя чолка, а коли чолка падає на обличчя, шкіра жирни, жирна у мене шкіра, ну і плюс макіяж, і дуже сильно прям чолка стає жирною. От, все одно, що коли руками постійно поправляєш, теж от рук жирніше, ну, грязне стає волосся. Тому, щоб не трогати волосся, не чіпати, щоб воно не терлося об шкіру е, обличчя. Я оцим лаком отак от користуюся. Чисто отак на чолку, просто висушила, <laughs> поклала, шикс трошечки і все. От це в мене виручалочка, реально. Тоже сто з чимось гривень коштує, в Єві купую. Дівчата, діліться в коментарях своїми лайфхаками, нам буде корисно почитати, ми за вас потримаємо пальчики, кулачки. Вообще, я всім, всім, всім бажаю нарешті відростити хороше, здорове волосся, густе, таке, про яке ви мрієте. Я вам від чистого серця бажаю, щоб ця мрія здійснилася. Пробуйте різні способи. Сподіваюсь, ви свій знайдете. Вподобайка, підписочка і до зустрічі в наступних відео.